숨을 내쉬고 뱉어 like
З давніх давен людина використовує певні знаряддя праці для виконання роботи. Молоток, наприклад, для того, щоб забивати цвяхи, лопата для того, щоб копати, коса – збирати врожай, сокира для ваління дерев і тому подібне. Тіло, яке застосовують для виконання роботи, перетворення величини сили або її напрямку, називають механізмом. Всі механізми можна поділити на два типи найпростіших механізмів. Перший – важіль і другий – похила площина. Важіль – це тверде тіло, що може обертатися навколо нерухомої опори. Кожному відомо, що важкий предмет – камінь, шафа, верстат, який не можна перемістити безпосередньо руками, легко зсунути з місця за допомогою довгої і міцної жердини, тобто важеля. Демонструємо дію важеля. Вказуємо на виграш в силі, який дає важіль. Для встановлення правил важеля вводимо такі характеристики. Частини важеля, до яких прикладені сили відносно осі обертання, називають плечами важеля. Важіль має два плеча. Одне плече – частина важеля між точками один і п'ять, а друге плече – частина важеля між точками два і чотири. Точка прикладення сили один і чотири – це точка, в якій на важіль діє сила. Вісь обертання – це точка п'ять, лінія перпендикулярна до повздовжньої осі важеля. Важіль може вільно обертатися навколо цієї осі. Лінія дії сили три і сім – це лінія, яка показує напрям дії сили. Найменшу відстань від осі обертання до напрямку дії сили називають плечем сили. Плечі сили L один і L два. Сили, прикладені до важеля, позначають F один і F два. Переміщення сил відповідно S один і S два. Швидкість точок прикладення сил V один і V два. Проводячи вимірювання під час демонстрації піднімання вантажу за допомогою важеля, доводимо правильність наступних співвідношень. F один поділити на F два равно L два поділити на L один равно S два поділити на S один равно V два поділити на V один. T один равно T два. Важіль дає виграш в силі.
숨을 내쉬고 뱉어 like 경계를 넘어서 like.